Ця осінь точно буде сповнена патріотичних жартів та незламного гумору, адже Дизель Шоу готується до нового сезону. У столиці вже відбулись одразу три концерти. Глядачів підбадьорили двома десятками нових номерів, які вже невдовзі зможе побачити уся країна в телеефірі. У своє десятиріччя Дизель Шоу також продовжує всеукраїнський тур. У День Незалежності традиційно актори попрямують до Одеси, а завтра, у День прапора, виступлять у Миколаєві. Чому ці концерти просто неможливо пропустити? Христина Величанська розкаже.
Менше години до початку концерту. Актори розігрівають голосові зв'язки, перевіряють шпагат. За лаштунками тим часом підготовка реквізиту і шліфування образів. А перед виходом на сцену – обов'язковий ритуал. До Дня Незалежності команда народних улюбленців студії «Дизель Шоу» підготувала абсолютно нову програму. двадцять номерів, тож на три дні столичний Жовтневий палац став місцем концентрації незламного гумору. І без сюрпризів та інтриг не обійшлось.
Я не зрозумів, що кастинг був? Був? А чого ви мене не запросили?
Бо то був кастинг, а не дегустація.
Білявок багато не буває, вирішили автори «Дизель-шоу», і вперше за десять років до команди приєднались одразу три нові актриси.
Так, все, зараз буде махач.
Дуже знані актриси в Україні. Я думаю, що їх, ну, двох точно впізнають. Одна з них знімається в серіалах для I C T V, два, друга відома телеведуча, мама трьох дітей, е, актриса також кіно і серіалів. Е, третя починає свою кар'єру, і починає вона її в Дизель Шоу.
Чи не кожен виступ – відображення подій та настроїв українців? На сцені актори влаштовують Мальдіви для невиїзних.
О, водичка тепла така. Заплющуй, заплющуй очки, заплющуй. Уявляєш?
Уявляю, Оля, Боже.
О, На тебе дує прекрасний морський бриз.
Коленька, ти де?
А я на Закарпатті!
Не забули і про тих, кому таки вдалося доїхати аж до Монако.
Слухайте, а ви, до речі, як виїхали за кордон?
Я ж інвалід.
А, так, так, так.
А ви?
А я теж, теж інвалід. А ви, скажіть? Ви чого? Я ж вам всю інвалідність оформлював.
Глядачі «Дизель-шоу» першими дізнаються про невеселий фінал російсько-білоруських навчань, які ще не відбулись, і відсвяткують ювілей улюбленої героїні.
сто Десять років буде бабці виповнятись так. сто десять років бабусі. То з тортами, з кульками, з фейерверками.
Дизель-шоу готує осінь великих телевізійних прем'єр. П'ять з них вже у вересні щоп'ятниці в ефірі I C T V два. А ще у найближчих планах команди великі патріотичні концерти на півдні. двадцять третього серпня виступ у Миколаєві.
Ми давно там не були, і отже ми вирішили туди знову поїхати, порадувати рідне місто улюбленим гумором і новим складом. Після цього, за традицією, кожен рік ми на День Незалежності їдемо на море в Одесу і там збираємо всіх наших глядачів.
Актори наголошують, кожен їхній концерт – це не лише море позитиву, а й змога глядачам долучитись до допомоги військовим.
Звісно, ми намагаємося допомагати завдяки нашій організації «Благодійний дизель фонд». І відраховуємо на цей фонд гроші з концертів, з квитків, з Ютубу. І на ці гроші ми вже купуємо те, що просять у нас військові.
Наприклад, сьогодні перед концертом ми вручили автівку, пікап, який передали сто п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді, і ця машина поїде на Сумську область, на передову, і там буде виконувати свою місію.
Попереду у команди гумористів потужний осінній сезон, який Дизель-шоу продовжить всеукраїнським туром. Перші шість концертів уже відбулися, і жовтня команда збирається відвідати ще двадцять одне місто України.
Те, що я бачу, те, що я зчитую у людей, вони дуже, дуже вдячні за те, що ми робимо, і ми дуже вдячні людям за те, що вони приходять, слідкують, дивляться і лайкають.
Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти I C T V, Марафон. Єдині новини.